Я купив акції польського рітейлера Żabka, тікер Z A B, на Варшавській біржі за злоті. І в цьому відео розповім вам, чому і навіщо. Єдине, по-перше, нагадаю, що це відео не є інвестиційна рекомендація, не треба бігти і сліпо купувати жабку. І взагалі це дуже погана ідея, якщо ви просто копіпейстите ідеї YouTube, TikTok, Instagram блогерів. В моєму портфелі Żabka – це частина фан-портфеля. Я деколи вам розповідаю, можливо, не всі трейди, але ось про жабку хочу розповісти, оскільки я їх купив, до речі, по вісімнадцять злотих за акцію в листопаді, там була просадка. І перед тим, звісно, я почитав і про ай пі о, яке одне з найбільших в Європі цього року. Вони вийшли на ай пі о в жовтні двадцять четвертого року, там один і шість мільярда доларів, здається, ай пі о. Зараз оцінка компанії порядка п'яти мільярдів доларів. І також почитав їх звіт за дев'ять місяців. Там мене порадувало кілька показників, хоча прибутковість компанії видається достатньо низькою по показнику net profit, але вони продовжують активно розширятися і в Польщі, вийшли на ринок Румунії. В Польщі в них майже одинадцять тисяч магазинів, до речі. І мене там порадували показники free cash flow, тобто це вільний грошовий потік, що дає мені, там, да, як тепер співвласнику жабки, надію на хороші дивіденди, і також показник відносно низької закредитованості. Відповідно, там є багато інших показників. Я не буду там сильно залазити в цифри в такому от <laughs> міні-форматі, але з моєї точки зору такі компанії, як Żabka, вони купуються не спекулятивно, а в надії на довгострокові дивіденди, плюс, можливо, зростання. Для мене продуктовий рітейл – це дуже стабільна галузь вперед, там, в різні кризи, пертурбації і так далі. І саме так я дивлюся на жабку. Відповідно, я швидше за все навіть буду нарощувати цю позицію в фан-портфелі, не в основному, основний, нагадаю, індексний, і ви всі знаєте і бачили ці фонди. Але з точки зору балансу, з точки зору такої стабільності портфелю, я думаю, що продуктовий рітейл, який потенційно платить гарні дивіденди і ще й на такому ростучому ринку, як Польща, це добре. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, чи є у вас в портфелі акції з Варшавської біржі. Вдячний за ваші лайки і підписуйтесь, будь ласка, на сімейний бюджет.